Неозорі степи України, чарівливі Дніпра береги, синя хвиля за хвилею лине, крізь розлогі квітучі луги. Там то Січ запорізька стояла, мов орлине гніздо серед скель, ворогам, хижакам не давала українських топтати земель. Любі мої малята, сьогодні я знову вас кличу в чарівну подорож до наших предків-козаків. І на сьогоднішньому занятті ви послухаєте не тільки про козаків, а навіть де вони мешкали. Готові до заняття? Слухаємо! Колись дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничо-татаро-монгольським ханством, які здійснювали набіги на українські землі та неволили українців. Саме тоді і з'явилося українське військо козацьке. Змушені козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючи одночасно мисливством, рибальством та хліборобством. З часом при чорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, посередині якої стояла церква, господарські будівлі та житлові приміщення, курені, в яких і жили козаки. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушував закони козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарями. Такий вигляд мав європейський лицар. А ось так виглядав лицар вільний козак запорозький, в якому властиві козацька доблість та воєнне мистецтво. Козаки були дуже відважними, а зачіска й чуб говорили про те, що козаки не бояться ворога. Сережка у вухі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом.
Особливі козаки-характерники мали надлюдські здібності. Вони могли ухилятися від куль, вони могли перекидатися на вовків, наводити ману та сум на людей, бачити на велику відстань від себе, предвіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї із сухими з води, без ключів відкривати замки. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру та Чорному морі на своїх чайках. Це човен, видовбаний з верби або липи. Борта були обшиті досками, були обв'язані пояс з очеретами, які при обстрілами не давав чайці потонути. Навіть на воді козаки з легкістю перемагали ворога. Вміння козаків воювати вражало Європу. Багато хто з королів не відмовлявся від послуг запорожських. А ще для козака не було нічого дорожчого, ніж кінь. Кінь завжди був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем в бою. Він із кривавої битви виведе і до студеного ручю приведе. Без коня козак був сирота. Козаки, як завжди, стають на захист нашої держави. Любі мої малята, наші козаки завжди захищають нашу державу. Віримо і пам'ятаємо про наших козаків, бо козацькому роду нема переводу. Дякую, малята, за увагу!